Вас вітає притулок Дай лапу, друже з міста Запоріжжя. А це наша дівчинка на ім'я Мати, яка проходить своє лікування досі на стаціонарі у ветеринарній клініці. На жаль, дівчинка досі не ходить в туалет по-маленькому самотужки. Лікарі їй з цим допомагають. Також зовсім скоро Мати буде зроблена дуже важка операція. Ми сподіваємося, що вона допоможе кішечці встати на всі чотири лапки і почати ходити. Нам вкрай важлива ваша допомога, адже кожного дня наші борги збільшуються, кожного дня нам нараховують кошти за стаціонар для Мати. Також попереду операція, і вона теж дуже і дуже дорога. Ми благаємо вас про допомогу та небайдужість до цієї бідної кішечки. Будь ласка, допоможіть.